Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо добре працювати, хороші результати будемо мати. На цьому уроці ми вирушаємо у мандрівку. Перша зупинка для розумних та кмітливих. Погляньте і послухайте слова. По, прогулянка, лісу, буде. Щоб дізнатися, де ми будемо мандрувати, потрібно розмістити ці слова у такій послідовності, щоб вийшло речення. Натискайте на паузу, міркуйте. Молодці! У вас вийшло речення «Буде прогулянка по лісу». Під час прогулянки ми зробимо з вами відкриття. Як ми його робимо? За допомогою двох кроків. Шукаємо, що ми ще не знаємо, і самі знаходимо спосіб, як вийти з утруднення. Отже, ми з вами у лісі. Не забувайте натискати на паузу, коли даєте відповіді на мої запитання. Скажіть, чи давно ви були у лісі? Що ви там робили? Чи бачили яку-небудь тваринку? Пропоную за початковими літерами слова «ліс» назвати лісових мешканців або тварин, яких ви бачили. Буква Л. Лисиця, лось. Спробуйте на букву С. Сова, свиня дика. І, думаю, вам важко, майже неможливо знайти лісових мешканців, назва яких починається на букву І. Тому я хочу вас познайомити із твариною під назвою ізюбр. Ізюбр – такий підвид благородного оленя. Запам'ятайте цю назву. Придумайте речення про ізюбра, яке буде починатися так. У лісі, наприклад, живе ізюбр. Порахуйте, скільки слів у цьому реченні. Так, у цьому реченні чотири слова. Складемо схему до цього речення. У лісі живе ізюбр. Скажіть, будь ласка, яке слово у цьому реченні найменше?
Правильно, це слово «у». Спробуємо прочитати речення без маленького слова «у». Лісі живе ізюбр. Скажіть, будь ласка, без цього слова речення вам зрозуміло? Так от, діти, такі маленькі слова називають словами-помічниками або службовими словами. Без таких слів речення не буде існувати. Такі слова зв'язують слова у реченні. Є й інші коротенькі слова, які будуть вам зустрічатися. В, на, під, з, але, що, по і багато-багато інших. Отже, запам'ятовуємо службові слова. Це слова-помічники. Натисніть на паузу і виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть п'ять разів. Закріпимо здобуті знання. Розгорніть свої букварики на чотирнадцятій сторінці. Діти, зверніть увагу, службові слова, слова-помічники, не називають предмет, не вказують на його ознаку, не означають дію. Ці слова не відповідають ні на які питання. Вони просто служать для зв'язку слів у реченні або для зв'язку частин речення. Зверніть увагу на малюночки. Складіть речення за малюнками і схемами, використовуючи службові слова у, під, на. Наприклад, службове слово у. За схемою я бачу, що у реченні має бути три слова. У кошику грибочки. Натискайте на паузу, спробуйте самі. Складіть речення за малюнками. Вживайте службові слова. До кожного складеного вами речення на окремому листочку складіть схему. Наприклад, хлопчик з'їжджає з гірки. Схема. Хлопчик з'їжджає з, коротеньке слово, гірки. В кінці речення не забувайте ставити крапку. Натискайте на паузу, працюйте самостійно.
Попрацюйте над завданнями п'ятнадцятої сторінки. Розкажіть, що роблять тварини на галявині. Не забувайте натискати на паузу. Наступне завдання. Чи впізнали ви ці букви? Назвіть їх. А на цих малюночках що незвичне? Поясніть. Не забувайте натискати паузу. Підведемо підсумок. Що нового ви дізналися? Що найбільше вам сподобалося? Оцініть свою роботу. Вам було легко і ви все зрозуміли? Чи вам потрібна була допомога вчителя? А можливо, ви нічого не зрозуміли? Обирайте. Я вам щиро дякую за роботу на уроці.